Гей, гей, воли, чого ж ви стали? Чи дуже поле заросло, чи лемеша іржа поїла, чи затупилось чересло? Бадилля сохло, вже й валиться, леміш я добре настелив, а чересло моє новеє, чого ж ви стали, гей, воли? Гей, гей, воли, чи сохло поле, чи плуг у землю не йде, чи дерев'яна полиця тяжкої скиби не зведе? Земля пухкая, плуг не стогне, і скибу добре відвалив, і борозна уже чорніє. Чого ж ви стали, гей, воли? Гей, гей, воли, зоремо поле, насієм ярого зерна, пройде разок тонке ярало, і пробіжиться борона. А там, дивись, зібралась хмарка, дрібненький дощичок полив, і нива шовком зеленіє. Чого ж ви стали, гей, воли? Гей, гей, воли, зерно поспіє, і заколосяться поля, і верне нам запіт кривавий, і з лишкою свята земля. Тоді збирай колосся повне, та тільки Господа хвали. Чого ж ви стали, мої діти? Пора настала, гей, воли!